Я, як голова комісії реформу в галузі охорони здоров'я, хочу представити на ваш розсуд, на ваш розгляд проект плану роботи до кінця поточного року, тобто на 2014 рік. Так як зараз найактуальнішими питаннями у галузі охорони здоров'я є реформа двох основних напрямків, тому у план роботи до кінця року я і включив, пропоную включити тільки два основні пункти. Це реформа догоспітальної медичної допомоги, то створення первинних центрів медико-санітарної допомоги в області, в адміністративних районах. І другим пунктом реформа системи швидкої медичної допомоги, створення Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги, то, що вже колега піднімала питання тут, якість надання, час доїзду і тому подібне. Думаю, що цих двох питань нам буде достатньо як основні питання. Зараз я можу ще доповісти по цих питаннях, от, що входить, що має в собою суть цих заходів і хто може бути залучений до виконання цих питань. Значить, реформування догоспітальної медичної допомоги, створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. У чому суть? Аналіз термінів реформи, коли вона почалася і коли вона, як вона протікає, закінчується чи не закінчується, тому що визначеного якогось терміну нема. Аналіз ефективності реформування, так? Аналіз якості реформи, аналіз проблемних питань, які виникли по ходу реформування цієї галузі, аналіз причин скасування цієї реформи у деяких районах, а конкретно в Хустському районі. Думаю, ви знаєте, що районна рада винесла рішення про скасування реформи, хоч було рішення Міністерства охорони здоров'я про призупинення реформи у березні місяці, тим не менше в Хусті районна рада прийняла рішення скасувати цю реформу і повернути стан на початок жовтня, тобто станом на 1 жовтня. Але, наскільки мені відомо, рішення прийняли, як воно виконується, ніхто не знає. Тому що і не повернуто станом на 1 жовтня, і не працює та система, яка би мала працювати в ході реформування. Я думаю, нам, як представникам громадськості, треба це питання вияснити. І останнім напрацювання рекомендацій усунення недоліків цього реформування. До роботи у цьому напрямку запрошуються члени комісії, безпосередньо члени правління громадської ради, за згодою члени будь-якої громадської ради, які мають бажання працювати в цьому напрямку, представники управління охорони здоров'я, відповідальні за проведення цієї реформи, керівники або представники центрів первинної медико-санітарної допомоги, як із адміністративних районів, так і з міста Ужгород, щоб вони нам пояснили, в чому там є питання і проблеми. Ну і представники органів місцевого самоврядування, тому що у великій мірі від них залежить і якість, і швидкість, і ефективність проведення цих реформ.
Друге питання – реформування системи екстреної медичної допомоги. Тут пропонується також провести аналіз якості реформи проведеної. Можна констатувати, що реорганізація системи екстреної медичної допомоги вже теоретично мала би бути закінчена, тому що почалася вона з 1 січня 2013 року. За півтора року вже всі організаційні заходи мали бути завершені, і нам треба просто оцінити якість цієї реформи. Тому пропонується заслухати керівника Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги про наслідки реорганізації, проблемні питання і бачення ним шляхів розв'язання цих проблемних питань. Ну, тобто, і ще буде аналіз проблемних питань реформи та їх причини і напрацювання рекомендацій. До роботи в цьому напрямку також запрошуються члени комісії, члени правління громадської ради, члени громадської ради за згодою, директор Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги, а також за згодою представники місцевих закладів охорони здоров'я, як в практичних районні, центральній районні і міській клінічній лікарні, так можуть бути і керівники відділів охорони здоров'я або їх заступники. Ну і у план я включив іще три пункти, які вже у нас у процесі розгляду. Розгляд звернень громадян за наявністю, розгляд звернень співробітників закладів охорони здоров'я, які підпадають під питання нашої комісії, і також участь у роботі інших комісій громадської ради, членів нашої комісії.